Доброго дня! Зараз ми проговоримо дуже актуальну тему – набір технічної допомоги для виїзду за кордон. Ми проговоримо, що в даний набір повинно входити, чим комплектується, які технічні характеристики, як його правильно застосовувати на практиці. В першу чергу набор технічної допомоги, він комплектується аптечкою, яка комплектується згідно стандарту ДІН тринадцять сто шістдесят чотири, яка має перев'язувальні засоби. Дані аптечки, вони повинні мати термін придатності, вони мають певні маркування, тому, будь ласка, звертайте увагу. Також додатково ми залишаємо місце в аптечці, в футлярі, для того, щоб можна було окремо доукомплектувати чимось необхідним. Далі набір повинен бути укомплектований вогнегасником порошковим з масою заряду два кілограми. Даний вогнегасник комплектується манометром, який показує тиск. Вогнегасник повинен бути зберігатись в легкодоступному місці. Також набор повинен бути укомплектований знаком аварійної зупинки. Даний знак він має додаткову світловідбивну стрічку, яка дозволяє більш його побачити на дорозі. Також в деяких країнах вимагають, щоб було два знаки аварійної зупинки, таких, наприклад, як Болгарія. Тому можна придбати ще додатково. Також кожний набір повинен бути укомплектований жилетом світловідбивним. В деяких країнах, таких, наприклад, як Польща, вимагають, щоб на водія і на пасажира був свій окремий жилет. Така, такі країни, наприклад, як Німеччина, вимагають, щоб було на кожного пасажира був свій жилет. Тому ми пропонуємо і дитячі жилети також. І жилети аварійної зупинки, вони повинні бути зберігатись в легкодоступних місцях, наприклад, в салоні автомобіля. Далі ми проговоримо, чим ще ми рекомендуємо укомплектувати набір технічної допомоги. Додатково ми пропонуємо укомплектувати набір такими засобами. Трос буксирувальний з карабінами. Упор противідкатний, особливо зручний для районів з гірською місцевістю, для фіксації автомобіля. Ключ балонний, який має різні розміри для різних типів колес. Дроти прикурювача особливо корисні в зимовий період для того, щоб або свій автомобіль, або автомобіль когось іншого можна було завести. Рукавички з нітриловим покриттям, дуже зручні в використанні. Компресор для підкачки колес. Даний компресор має компактний вигляд, він комплектується від прикурювача, працює дуже зручний. Запобіжники. Особливо зверніть увагу, що кожен автомобіль повинен комплектуватися запобіжниками своїми під маркою автомобіля.
Ремкомплект для ремонту безкамерних шин. Дуже зручний, за містом особливо. І саме головний атрибут — це наліпка U A, без якої вас можуть не випустити з нашої території України. Ми пропонуємо укомплектувати набір в наші сумки-органайзери, які мають чотири кольори: чорний, зелений, синій та червоний. У нас на сайті ви можете придбати будь-які набори. Наші спеціалісти з радістю вам допоможуть.